Я вас вітаю, мене звати Ірина.
Мене звати Настя.
Ви дивитесь одне з відео серії про фотографію. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про
Натхнення, стилі, жанри.
як знайти себе.
Саме у фотографії.
Як ти себе шукала?
Чесно, тут був складний шлях. Ну, не настільки складний, просто тернистий. Кожен фотограф, початківець, проходить через такі питання, а в чому мені знімати?
Угу.
В плані в фуд-фотографії, портретній фотографії, можливо, там репортажка, документалістика. Жанрів тьма насправді. І кожен запитує себе, чому я маю саме в цьому чи в іншому жанрі працювати. Іноді хтось поєднує, хтось не поєднує, хтось розвивається в одному, хтось в багатьох напрямках.
Угу.
Я ж, щоб зрозуміти, що мені подобається лише один напрям, я перепробувала все, що є. Я знімала і концерти музикантів, тобто репортажку, знімала і весілля.
Угу.
Це було важко, звісно. Ну, реально, це дуже прибуткова справа, але дуже важка. 12 годин на ногах – <laughs> це дуже важко. Фуд-фотографію знімала тоді, коли був карантин, коли там ніхто нікуди не виходив, або коли просто не було клієнтів, і я просто розвивала себе в іншому напрямку.
Все зачинено. Угу. Так, круто, ти не деградуєш, не залишаєшся на місці, а дивишся щось інше.
Так, і розвиваєшся.
Я коли починала фотографувати, я взагалі не шарила, що таке жанри, що таке різні стилі. Ну, для мене це все було фотографія, все це одне слово. І от не було розуміння, що це дуже багато підкатегорій. Я фотографувала на початку все, що бачила, просто все. Асфальт, будівлі, або я п'ю там багети якісь гарні, там класний фасад. І це все була моя фотографія. Ми про це говорили на початку, і далі в нас буде повне відео про це, про любов до себе у фотографії. І через те, що я себе взагалі не могла сприймати на фотографії, мене у цьому списку не було дуже-дуже довго. Не могла себе розслабити, відчути. І інших людей мені було некомфортно фотографувати. Це ж не фотосесія, я нічого не вмію, це я просто хочу клацнути, да? А інша людина, ну, якось негарно.
Це є жанр такий, коли з-під тішка фотографують. Типу, ти не просиш людину, ти її просто побачив, це стріт-фотографія, да?
Да. Угу. Жива.
Знаєте, I'm a street photographer.
Мені подобається, наприклад, фотографувати, коли я бачу гарну будівлю. Ми їздили на день у Львів, і я обожнюю фотографувати оці всі фасади, і як люди йдуть, і це все так гармонійно виглядає. І, ну, звісно, я не буду підбігати до людини, яка йде по своїм справам, я клац і пішла далі. А от якщо я там з кимось там домовлятися, це було важкувасто. Ну, саме комунікація з людьми.
Реально, комунікація дуже багато вирішує. Особливо, якщо ви займаєтесь портретною фотографією, це цілеспрямовано ваш напрям, який ви собі обрали.
Я ось знімаю саме дівчат в більшості, іноді пари знімаю, іноді сім'ї, але в основному це дівчата, які закуті, які ніколи не фотографувались.
Комфортик.
Так, і вони до мене приходять, щоб розслабитись.
Ну, я маю на увазі комфортик в плані того, що комфортно комунікувати з жінками, з якими ти...
Ну, я вмію і з хлопцями комунікувати, які ніколи не фотографувались.
Угу.
Просто мені подобається жіноча естетика. Дівчата приходять закуті, треба комунікації, щоб їх розкрити, щоб вони відчували себе в комфорті і почали відкриватися. І якщо чесно, якщо ви фотографуєте і бачите от на початку зйомки перші кадри і в кінці модель, це прям колосальна різниця, і реально людина настільки відкривається, вона відчуває себе, ну, зовсім іншою.
Угу. Дуже видно різницю, да? Угу. Угу.
І це, ну, дуже важливо для портретиста вміти комунікувати з людьми.
Про фуд-фотографію ти говорила. І я пам'ятаю, був час, коли висміювалися дуже сильно дівчата, які фотографують там лате, інстаграм, там їжу фотографують.
Інстаграм. Да-да-да, було.
І я прям пам'ятаю, наскільки мені це подобалося, і одночасно наскільки багато було осуду зі сторони суспільства. Що, типу, я прийшла у заклад, я замовила собі гарну їжу, і мені соромно сфотографувати, тому, ну, я же ж говорю зі сторони як хобі, не професійно. Тобто професійно ти собі студію зняв, там виставив макети, сфотографував, ти продав це. Да?
Так.
А от я, як звичайна людина, я прийшла, в мене є щось гарне, я його з'їм, і я хочу запам'ятати, що в мене було це гарне.
Ну так.
І я просто пам'ятаю цей осуд, як це прям висміювалося жорстко, що типу latte girl, щось таке.
Ой, так.
Це веду до того, що, ну, хейт був, зараз вже всі звикли, що всі фотографують, і це окей. Якщо ви чуєте, що хтось засуджує за те, що ви любите фотографуватись, наприклад, і ви не професійна модель.
Угу.
Ну і що?
Тільки шанс вас спробувати в новій сфері. Дуже, дуже багато фотографів шукають саме без досвіду.
Да. Угу.
Хтось шукає, звичайно, і з досвідом, але я дуже часто знімаю людей, які просто хочуть спробувати себе.
Угу.
У них, наприклад, немає достатньо коштів, щоб заплатити за роботу фотографа, але вони згодні заплатити за студію, за реквізит, там, за одяг і просто спробувати себе.
Угу. Та я Є групи, де ви домовляєтесь, типу, фотограф, який вчиться фотографувати, і модель, якій просто хочеться фоточок.
Да.
Один одному не платить, ніхто нічого не винен, це, типу, бартер такий з досвіду, от концентрований досвід.
Я теж з цього починала, теж через такі групи знаходила, до того, як почала TikTok вести, ТФП Київ, там їх декілька груп в Інстаграмі, там, можливо, ще десь.
Угу. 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 В нас є попереднє відео, де ми розмовляли про те, де можна навчитися, як можна навчитися фотографувати. Ви можете його подивитися за посиланням, або ще краще почати з першого відео. І ось це, як досвід заради досвіду, це теж як варіант розвивати свої навички і просуватися у різних жанрах. Так? Ви вийшли з моделлю.
Спробувала, зрозуміла, що ну, це взагалі не моє. Я не можу спілкуватися, пояснювати, як позувати, типу, чому вона одразу не знає, як позувати. А це теж частина роботи фотографа – допомагати людині спозувати.
Так, це дуже важливо, бо тому що кожен, хто приходить без досвіду, як мені стати?
Угу.
Куди мені діти руки?
Ти знаєш, є такі, які з досвіду чисто таким інстаграмним, і в них є оці фіксовані пози.
Куди ти мені там то? Суперкринжові такі трохи.
Наприклад, в мене був досвід, я спілкувалася з людиною, яка знаходила, ми хотіли сьогодні ж поговорити про натхнення, да? Де ми знаходимо, я трошки забіжу наперед, вона знаходила у Пінтересті чи в якомусь чужому інстаграмі картинку і намагалася от один в один повторити. Один в один. Я кажу, давай отак спробуємо, отак, давай з іншого ракурсу, давай ти ногу інакше поставиш. Але ні, вона стала в точно таку позу і знайшла точно, ну, дуже-дуже схожий фон. Який у цьому сенс? Ну, так, це фотографія гарна, але вона не відображає вас, не відображає вашу особистість.
Але все одно всі з цього починають.
Ну, да. Мені подобається надихатися референсами, навіть якщо дуже сильно напрягтися, ви більше сил витратите на те, щоб все співпадало, ніж ви б могли 300 кадрів зробити суперкласних. Дорого.
Стилі. Чесно.
Які ще є стилі?
Стилі, ну, насправді їх дуже багато. Я зараз навіть книжку про це читаю, там дуже, дуже велике різноманіття. Ми говорили фуд-фотографію, стріт-фотографія, це саме вуличні зйомки, документалістика, це коли ви фоткаєте людей без їх відома, будівлі, події, як зараз дуже актуально.
Угу. Обожнюю архітектуру фоткать. Це моє кохання.
Метна зйомка, це коли ви знімаєте для брендів там косметику, всякі такі речі.
Угу.
От там, можливо, якийсь посуд красивий знімаєте на замовлення.
Угу. Ой, обожнюю.
До речі, до цього дехто, я теж таким займалась раніше, правда, закинула цю справу, але якщо цим займатися, це буде пасивний дохід в майбутньому.
Чим саме? Ой, я знаю, стоки.
Стоки, звісно.
Я хотіла про стоки окреме відео зняти, бо в мене є досвід
Ага, ну тоді винесемо.
негативний.
<laughs> Винесемо це в коротке інше відео.
<laughs> Дуже, дуже негативний. Невеличке буде про стоки.
Але це теж стиль. Є стоковий фотограф, типу, це як інший напрямок взагалі.
Чим особливі стоки? Коли ви викладаєте фото на стоки, це не має бути, наприклад, чиєюсь власністю. Якщо ви сфотографували будівлю дуже відому, то на цю будівлю є авторські права. Ви не маєте права це продавати. Так, ліцензії. Наприклад, якщо ви фотографуєте... Так, це окреме відео, щось я розігналася. Коротше, сам факт, що ви фотографуєте повністю без брендів, навіть якщо на футболці у вас щось написано, це вже не підходить. Там якийсь Nike, все, до побачення, це не одобрюється. Ну, але я згодна, що є такі, що, типу, ставлять фон і фоткають, типу, І потім це всовується кудись в рекламу, що людина стає, і отак.
Да.
Я впевнена, що дуже багато сайтів, на які ви заходите, ви бачите фотографії зі стоків.
Угу.
Так, і що ще є?
Є творчі фотографи, я саме в такої фотографині вчилася, коли вони працюють з всяким різним світлом кольоровим, тобто в них напрям, да, це прям дуже цікаво, я в цьому зараз розвиваюся в більшості.
Угу. Угу. Це дуже круто. Угу.
От, для цього треба тьма зусиль, творчих зйомок, саме про які ми говорили з ТФП, щоб навчитися, щоб ніхто нічого, да, набити руку через те, що це дуже багато треба вкласти.
Набити руку.
Не скільки коштів, скільки часу. Мені здається, у загальному це всі основні, які я назвала.
Ага.
Тобто предметні, фуд, портретисти, стріт, документалісти, творчі, стоки, да.
Стоки. Може, погуглю.
Давай.
Пейзажна ще. Натюрморт. А що це таке натюрморт?
Мор — це те саме, що предметна, просто це по-старому назва. <laughs> По факту.
Так.
Ну,
І фотографія подій ще.
як документаліст більше.
А пейзажна це просто, типу, гарні види.
Пейзажі це ландшафти, це водоспади, це ті фотографії теж на стоках потім продають, і це, ну, дуже окупляється реально.
Ой, клас.
Але це дуже круто знімати і по всьому світу їздити і знімати.
О. На сайті є, типу, жанри аерофотографія. Це, по суті,
З дронів. Ну, це зараз актуально.
да. Час йде, технології розвиваються, фотографія теж розвивається.
Ще я що згадала, є автопортретна фотографія.
Це коли самі себе?
Це завдяки штативам.
Селфі!
Так, це типу селфі, але дуже розвинено.
Прокачане, да?
Да, там next level.
I'm on the next level, next, next, next level.
Це, до речі, дуже крутий... Да, це дуже круті скіли, коли ви вчитеся фотографувати і хочете розкрити себе, навчіться фотографувати себе реально. Це прям тьма часу займає, якщо у вас немає ще поворотного екрану, як у мене. Це прям дуже важко, на таймери виставляєте там світло, там.
Я так пробую.
Це дуже круто.
Де брати натхнення, де шукати оцей візуал, ще є така штука, як надивленість, яку теж треба прокачувати. Якщо ви бачили в житті тільки, ну, наприклад, одяг, да? Якщо ви в житті бачили тільки спортивний стиль, все. Ви більше жодного стилю в житті не бачили, тільки спортивний. І ви можете навіть тут розуміти, що спортивний стиль є різним, що, типу, є якісні матеріали, є коли воно класно поєднується, а коли це, ну, гівно якесь, ну, якось взагалі не дивиться, там структура різна. І те саме з фотографією. Якщо це я кажу як людина, для якої фотографія – це хобі, якщо у вас дуже багато надивленості, То ви після цього більше фокусуєтесь на різних речах.
Знаєш, типу, от хтось на деревах фоткається в плані на фоні, а хтось знімає макрозйомку. І ці дерева показує з іншого боку зовсім.
Да. Є варіанти, за які ми навіть не задумувалися, і оця надивленість може допомогти вам побачити більший спектр варіантів.
Угу. Розширити цей кругозір.
Більше розуміти, що насправді виглядає, ну, Б. Типу, раніше ви могли думати, що це круто, але потім ви побачили, наскільки всього багато крутого насправді, і зрозуміли, що, ну, да, це прикольно, але є набагато більш круті речі. Ви вже концентруєте свою увагу на тому, що вам реально більше подобається, а не те, що було вам нав'язано колись, наприклад.
Розвиваєте смак, по суті. Для фотографів це надзвичайно важливо, оскільки... Ой, як птахи там полетіли красиво. <laughs> Дуже.
Дуже гарно.
Да. От, навіть в такому ми тільки що побачили, дуже гарно, да?
Обожнюю небо, обожнюю. В мене є ціла колекція фотографій. На карантині от ти почала фотографувати фуд, а я почала небо. І так, на яких платформах можна знайти натхнення і оцю саме надивленість?
Розвивати цей скіл, да?
Так, де це можна знайти?
Банальніший це Інстаграм. Якщо ви підписуєтесь не тільки на своїх знайомих там, да, а на якихось митців всесвітньо відомих, берете планку набагато вище, ніж просто Pinterest саме, вже бачите, що ці люди визнані, що їх роботи визнані, тобто вже закріплюються авторським правом і так далі. Це вам може допомогти в майбутньому, якщо їх роботи брати як референси, спробувати цей стиль, ви розвиваєте свої скіли не тільки в надивленості, вже як в практиці їх використовуєте.
Мені дуже подобається, я раніше дуже активно переходила по хештегам. І по хештегам заходила на цікаві мені фотографії, а через фотографії переходила на сторінки цих креаторів, які це фотографують. І якщо я бачу, що це реально вау, що це мені до вподоби, я підписувалася. Справді, що дуже сумно, Інстаграм, ну, по моїм відчуттям, почав трошки вмирати. Інстаграм намагається підлаштуватися під TikTok, під YouTube Shorts, і YouTube теж.
Вже під відео контент.
І тепер вони просувають рілси замість фотографій, хоча саме крута функція Інстаграму – це саме фотографія. Наприклад, мене дуже бісить, в мене оновився Інстаграм, і тепер замість кнопки лайки, вподобайки, в мене магазин.
Знову плюсик. А ще в мене ще не новився.
Це прям фу. Типу, я натискаю кожен раз подивитися, хто там що написав, лайкну.
Лайкнув, так.
Магазин! Нахіра? Якщо мені потрібно буде, я піду в магазин. Інстаграм сам себе вбиває. Ось, змінюються алгоритми Інстаграму дуже сильно.
О, Інстаграм в плані для відеомейкерів це тепер дуже крута штука, вони можуть себе просувати, але Інстаграм першочергово був створений саме для кадрів.
Для фото.
Так, але Розробники вирішили, що вони хочуть це зробити форму для заробітку, курсів, магазинів і такого іншого.
Що вони хочуть. Так. Які ще платформи? В Тіктоці є дуже естетичні відео.
Фотографи, вони теж всюди через те, що треба
Адаптуються під систему.
показувати себе. Так, і вони там викладають свої підбірки фотографій, робіт з останніх.
Угу. Звісно, хочеться поширити те, що я роблю, наприклад, да? Там і я в TikTok викладаю там шматочки з відео з Ютубу, тому що, ну, Ютуб взагалі не хоче мене просувати.
По-іншому ніяк зараз.
Якось за півроку ледь 100 підписників набралося. Ну, це важко, коли немає ніякої віддачі. Які ще? TikTok?
TikTok, звісно, Pinterest, за яким ми говорили, там це зараз друге місце після Інстаграму.
Угу.
Є ще така штука, як Behance. Це там самі топи з топів в світі викладають свої роботи. Це платформа, з якої Pinterest бере собі в основному. Взагалі на Pinterest теж можна розвивати свій блог, теж викладати фотографії, і на цьому теж заробляють.
Угу. Да? Ніколи, ніколи не розглядала Pinterest як прям, щоб я щось викладала.
<laughs> Да, саме в такому плані, ну, багато хто свої фотосесії туди викладає, їх потім репостять, зберігають і на цьому люди заробляють.
Репостять.
Стоки це теж. І ще така штука дуже прикольна, мало хто про неї знає. Оце я про це дізналась після курсу. Журнали, як потрапляти в журнали, і є платформа, де фотографи свої роботи публікують, і журнали їх собі беруть на глянець.
Угу. Угу. Блін, прикольно.
Онлайн-журнали, публіковані журнали, «Кав'яр» називається платформа, одна із.
Я чула. Я чула.
Там ти подаєш заявку в якийсь журнал, тебе розглядають, проходиш відбір, і якщо твої роботи взяли на публікацію, то тебе через якийсь термін опублікують в якомусь глянці, там, наприклад, в Канаді, в міжнародному журналі.
Угу. Угу. Гроші отримаєш?
Все на піар іде.
Угу.
Ось недавно там я побачила, я просто виклала фотографію, відмітила якийсь журнал, просто відмітила.
І тебе репостнули, да?
Да, і мене репостнули. І тобто мене побачило таким чином 30 тисяч людей.
Приємно. Збільшило охоплення, так.
Охоплення. До натхнення також дуже класно. <laughs> Це недавно так думка спала. Модель по-українськи шоу. Там реально дуже багато крутих зйомок, дуже багато ідей, які можна взяти для майбутніх зйомок ваших. Це, ну, безмежна кількість всього. Там і про підхід стилістів, візажистів. До речі, про команду і роботу в команді з іншими спеціалістами це теж дуже велика тема, тому що це теж про комунікацію, про домовленості, умови і так далі.
Угу. В мене такого досвіду взагалі не було, тому це чисто твоя сфера. Так що треба буде про це теж поговорити.
Так. Тому це шоу теж дуже можна корисно використати.
Ну і знаєте, окрім цього шоу можна так розглядати і інші. Наприклад, фільми якісь гарні, естетичні серіали. Там той же Netflix, він робить, ну, дуже гарну картинку.
Ну, картинку 100%. <laughs> Ви можете дивитися і надихатися там навіть просто кольорами, та, як то поєднують, як роблять переходи якісь.
Ракурси зйомки. Дуже важливо, от, коли ви почнете вчити теорію, можливо, ви будете потім вже помічати в фільмах, серіалах, як оператори використовують ті самі прийоми, і ви їх будете більше закарбовувати, і потім ж знову таки використовувати на практиці. Це дуже класно.
Це саме круте, коли ви знайшли, наприклад, якийсь лайфхак, да, як знімати, як фотографувати, і одразу його спробували. Воно, теорію треба завжди підкріпляти практикою, тоді легше воно все запам'ятовується навіть просто на рівні м'язів.
Механічно так.
Так, дякую, що ви були з нами. До наступних відео. Маємо вас.
Це дуже...
Повітряна тривога.
Ой.
Все, в тебе відбий пар. Нічого нема. Ми знімаємо.
Слава Богу. <laughs>
Я фотографувала. Бла-бла.
Стріт-фотографія, да, знаєте? I'm a street photographer.
<laughs> Тільки хотіла пожартувати. Do you speak English?
You look so amazing.
Excuse me? Do you speak English? I'm a street photographer and I'd love to take some photos of you.
Авто.
Хай він розрядився.
Да, ми на цьому завершили.
Для них ми не завершили. Да. Для них ми продовжили. А до чого це я вела?
Знаю.
До чогось я це вела. Жаль, капіталізм.